Ну, от корупція реально вбиває набагато, ну, вона вбиває наше майбутнє. І не дарма ж ми говоримо про те, що, ну, в НАТО і в ЄС не пускають ось цією бацилою. От не ну, коли, ну, це і знову ж таки, ці ж українці, які кажуть, що я знову таки, ну, вони чомусь звинувачують, що Захід нам погано допомагає, а коли я питаю, дивіться, ну, Захід ж показує на конкретні прогалини. Давайте їх усунемо, і ми туди війдемо. Тому що, ну, як кажуть, не, ну, душу з гріхами в рай не пускають. Так само і нас при всій повазі до військових, але на їхньому горбу і на їхній крові це, ну, при всій повазі, але влада не зможе в'їхати ні в НАТО, ні в ЄС. Ну, при всій повазі, але тому що якби можна приймати було самі Збройні сили, то наше ЗСУ в НАТО було би давно. Тобто якраз до наших хлопців військових, ну, там реально величезна повага. І не, ну, в українці теж от опитання провели, що найбільша довіра до ЗСУ. Так само і в західних партнерів. Ну просто вони їх вважають, ну, якби реально богами війни, яких будуть вивчати теж в підручниках з історії військової всі країни НАТО і ті, хто хоче перемогти агресора. Тому є куди рухатися нам для того, аби побороти цю корупцію і швидше стати членом НАТО, тому що це реально може стримати агресора російського.
Пропоную подивитися важливий фрагмент.